На автошляху Мукачево — Свалява в межах селища Чинадієво проводять ремонт дороги. Підрядна організація займається фрезеруванням дорожнього покриття. Наступний етап – влаштування шару асфальтобетону. Всі ремонтні роботи на дорогах місцевого значення виконують за кошти громад.
Проводиться поточний ремонт дороги, дві тисячі квадратів, в нього входить фрезерування і асфальтування. Бачите, як сьогодні ми вже то сьогодні закінчимо, і роботи майже проводяться до кінця, плюс ямковий ремонт входить п'ятдесят п'ять квадратів. Буквально ми, ми її зробили за чотири дні, цю дорогу. Так, погода дозволяє.
Місцеві жителі розповідають, до цього тут неможливо було пересуватися та сподіваються, що нове покриття прослужить довго.
Я радий, що нарешті ремонтують дорогу. Дуже ганебний такий, що то їздити, ну, важко дуже. Не дивлячись на те, що в державі війна, але, ну, по крайній мірі, цю дорогу треба було відремонтувати. І я думаю, що кошти вкладені не, ну, не дарма.
Слава Богу, що за тридцять дев'ять років перший раз в житті я бачу, що тут наконець-то роблять асфальт, але бачу, що все-таки залишають якісь там кусочки, могли би вже ідеально доробити все.
Тобто ви
А так ми, ми ще, звісно, бо за все життя це, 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 це проблемна зона була завжди, і ніхто не міг вирішити цього, так що ми задоволені.
Стан дороги був жахливий. Ми на С Т О вже не встигали заїжджати постійно. Так, нарешті вже би давно би пора.
За словами голови Чинадіївської селищної ради Володимира Андрушка, цю дорогу планували зробити вже давно. Однак почалась війна і всі плани змінилися. Зараз автошлях вимушені було відремонтувати, адже це центральна дорожня артерія, де щодня найактивніший рух автотранспорту.
Було прийнято рішення сесією селищної ради виділити субвенцію на службу автомобільних доріг в Закарпатській області, тому що дана дорога знаходиться на балансі служби автомобільних доріг місцевого значення. два мільйони сімсот сімдесят тисяч виділено селищною радою на, по утриманню даної відрізку дороги. Заплановано було і вже здійснено на сьогоднішній день тисяча сімсот метрів квадратних фрезування, де поставлений суцільний шар асфальту. Виділено на сто квадратних метрів ямкового ремонту, який вже успішно проведений з підсипкою узбіч.
Голова Чинадіївської громади запевнив, активно працюють, аби в подальшому і в селах Ділок, Дубино, Чабин, Синяк та Бабичі також відремонтували проблемне дорожнє покриття.